Стріляй, блін! Ти візьми стрільця, там в нього аух є зброя. Ти вже.
А я взяв калаш, нічого страшного.
А, калаш. Ну просто аух це така ото. Ну ти поняв, вона в КС ще є.
А я розумію, я знаю, да, як вона виглядає. Цей.
Ми на першу точку, та? Хто там піхотою чи як?
Да-да.
Окей.
Да-да, перша точка.
Ну, там вже, я вже в тригері тут.
Їде все.
Дай мне фаер тиму.
Оу, yes. Ага, вони висадились на заводі. Флат Хольмен називається перша точка.
Так?
По глазику дай мне расстояние, сколько туда.
По глазіку?
Должен
Да, поки тут бігаємо, гриби собираємо.
<laughs>
Що?
Ну, приціл не саме погане, я тобі скажу.
То тебе в'їбали чи піхота там?
Зум не міняється, ясне діло, приціл, що тут? Що, 2х?
Так, а то Маріупольс там, да, проти нас?
<laughs> Приціл 2х.
Що, їдемо давайте з мейна, короче, прикинемося їм взад заради хаб.
Бачу техніку, техніку, техніка їде. 90 азимут. Лавка, лавка, лавка. Ох, блін. Лавка і корова їде на острів. По мосту, по мосту.
Не.
Плюс.
Та не стріляй, по кому ти стріляєш? Там піхота є чи що?
Блін, хто помер?
Ти перемотай, треба.
Не пались, блін!
Толік, тебе не було чути.
Нас вже валять сюди, хлопці, ви що?
Тебе не чути.
Не треба палити. Оу, yes. Ой-ой-ой. Є. РПГшники працюють. Лавку розваліть. Та блін, ну що ж так мазать, блін.
Бить було, то я і піднявся, а ти забрав.
Корова піднімається. Вбийте її. Блін, корова просто заїхала на острів, я в шоці.
Ну, все.
Корова на острів заїхала, за будинком, за будинком. Пригай сюди, патрони даю, пригай, бігом сюди. Бігом сюди, патрони даю. Що в тебе є? А, давай, хорош.
Брали її.
Секунду, секунду, секунду. На. На, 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 на. Да, корова мінус, корова мінус. Залишилась лавка тільки. Лавка, лавка через пролив. Лавка через пролив. Азимут, азимут 90.
Медика, медика, пацаны, медик, медик.
Лодки туди-сюди ганяють, бачу теж.
Що ти їм там зробиш? Лодку на дубі проб'єш? Хіба ж?
Можна спробувати воділу вбити. А він так швидко палить, що.
Так, попробуй збити, конечно.
Плюс.
Але патронів нема, блін.
Там сопля акуратно.
Опа, лодочка приплила до мене.
Давайте тут.
Спроба десанту на лодці, спроба десанту на лодці на острові. На острів спроба десанту. Північний захід.
Піздець. Не нас, а мене.
Мінус 2. Нормально, нормально. А, ні, все, всіх забрали.
Так а що там уже? Десант уже все, да?
Та, спроба десанту невдачна у них. Все, всіх забрали.
Вона їде далі чи вона зупинилась?
Добре є.
Стоїть, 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 стоїть.
Це хто такий? Ти сидиш?
То я.
Хлопці, на мені піхота.
А.
Да, я тебе бачу кольоровим фраєром в очках.
Погнав. З бородою. Бородов?
Ні, без.
Так, ну я не знаю, там типи валяться просто. Кидають.
Ні, вони там робили фобу, потім її сняли, зараз ралік там.
Вау! Хто дав?
О.
О, тут є ці, до речі, стройка.
Проскакивай. Мене хтось лікує. О. Дякую, дякую.
Крафті, а дай фаертіму, пліз.
А что будет, если они тут все сопли проебут нахуй?
А, чи я не в твоїй? А, я не в твоїй.
А, да-да-да.
Бішоп, дай фаертіму, пліз. На 2 секунди.
Я кину, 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 кину.
Так, що побудуємо? Давай оце.
Ти хочеш, щоб я копав тут?
Та ми будемо теж копати, я ж кажу.
А що це таке?
Що це таке інтернет? А.
Оглядова вежа? А, ну давай.
Так, передам.
Вежа це непогано.
А, хлопці, корова пливе на острів суплайна. Там актуально помітили, як вона пливе на острів ззаду. Зверху. Плюс.
Ага. Михайло, побігли, Михайло, побігли.
Хлопці, у нас зараз атака буде плисти.
Куда, куда, куда? Ладно, я бачу. Ти біжиш туди, і я біжу.
Побігли.
Блять, куда ти?
Вона тільки може тут вийти з однієї вибрати з одної сторони. Тут де лодка була.
Що тут, сопля якась приїхала чи що?
Їде, тут пливе, каже. Вон вона пливе, да, я бачу її.
Чи то лавка, блін, мені треба в ангар, треба точніше не в ангар, а в окоп.
Я в окопі, я тут всередині буду дивитися.
Бачиш, да, вона вон пливе?
Пише, пише.
Я не видно чи.
Ні, тут не видно.
Бачу лодку, лодка пропливає.
Вон, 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 виходить, диви. Є, попали!
Ага.
У-у-у. Один раз попали.
Через ту перешкоду не видно. Ладно, норм. Та їй торба, вона вже вся.
Там дві лодки пливе.
Ну, нема.
Я думаю, що і габела.
Походу, і другої нема. То вже дим, там уже все. <laughs>
Плюс.
Дим є. Ладно, йдемо копати далі.
Там по місці руху зразу каски, хлопці.
А, вже откопали, мужички.
Плюс, плюс.
По мітки руху каски, бігом.
А, там вже каска з тої сторони острова, да, вже.
Бігом, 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 бігом.
Там, да, там є щось.
Зараз МРАП може відпрацює їх.
Біжим.
А це що летить? А, це наше.
Наші, наші. Свої, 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 свої. <laughs> Стой, стой, стой. Свої, свої, свої. Так а де вони тут можуть бути? Прямо на берегу чи що?
Да, за червоним будиночком, блін.
Ага.
Просто вони чорні, так само, як і ми, я щось не побачив. Блін, я не встиг перев'язатись.
Вже де туди, блін, нащо було кидати, я не понимаю, ну ладно.
То може вони кинули.
Ні, та наш кидає, блін. Як він собрався їх штурмувати димами? Блять, хаєшку кинув. Суки. Я, блять, не здохну, я їх заїбашу, сука. Ні.
Ти пішов всередину прям?
Да.
Забрав одного.
Мене тімейт вообще вбив. <laughs> Ну ладно.
Каже, забрав одного. <laughs>
Та ні, то не він був, інший був хтось. А може і він, до речі.
Тихо, по своїм не стріляй, блін!
Sorry, sorry.
Ну ти сліпий чи що?
Да.
Як можна було американця перепутати з ЧВКшником? Ну, типи, ну.
Вибачай.
Баче, секунди три дивиться, а потім стріляє.
Ага.
Підніми.
Та там не так-то просто, там американці ті теж.
Є бинти у кого? Ты медик, да?
Ні.
Так, я там лежу, може мене хтось підніме.
А можешь кинуть сумку? Или ты пехотинец, да?
Я пулеметчик.
Бля, а есть еще бинты? Там еще один пацанчик, надо поднять его.
Ні, в мене один був.
Всі ж піхоти ворожої нема вже, да?
Не-не-не, поднимите пацана тут.
Угу. Пацан, я тебе піднімаю.
Супер, що мене піднімають, походу. Мене, да? Да, я чув бінт.
Дякую.
Да, висадка неудачна у них була. Коротше, три спроби у них було. Факт це.
Спасибо.
Штурм закончився.
Да, без патронов.
Штурм закінчився, патронів нема.
Блять, у мене все чорно-біле, стріляти бажання.
Хоч раз зарядив чи ні?
Нет, здесь нет вообще БК.
Ой, блин. Хто містер?
Містер Медик? Меджик.
Стій, стій.
А, ось все, я тебе знайшов.
Та я тільки прийшов.
Ще!
Компот, жди, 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 жди.
Ти б не їхав, та лавка десь.
Тут уже типи і птури поставили, все, що хочеш.
Та вже все без варіантів, без шансів.
Та така катка, я б сказав би, що вона даже скучновата, бо проти техніки піхотинцям нічого не зробиш. А їх піхоту теж техніка і, ну, коротше, перекрашила і до нас, скажімо так. Ну нічого, головне, що виграємо.
Опа, гелікоптер.
Тікетів ще дуже багато.
<clears throat> Ворожий.
Класно. Що ми зробимо? <laughs>
Стріляти.
Кайф. Треба в окоп, в окоп, в окоп.
Компот, удачно ми приїхали.
Що, знову там? А, ні, вони вже проходять.
Да, блядь, самая, сука, скучная карта вообще нихуй. Сидим на одной точке, блядь, терпим.
Да.
І тут копаєш.
Нахуй такое было пикать, блядь, я не знаю. И это еще, блядь, полтора часа сидеть надо, вот так вот.
Перемога! Перемога!
Слава яйцам, блядь.
До речі, то лавка взірвалася.
Всього-навсього три якихось спроби було на атаку. В основному кудись бігали, не пойми, що робили, техніка каталась, блін, перестрелювалися. 39 хвилин.